Вітаю, друзі, на каналі Інформатика це просто. Сьогодні ми з вами разом приєднаємося до битви за Україну і допоможемо нашим захисникам позбутися тієї сарани, що пре на нас із Мордору. Просто зараз на ваших екранах відбувається бій у повітрі, в якому наш захисник має відбити навалу ворожих літаків, та вони ще не знають за нашу секретну зброю. Як тільки захисник збиває тридцять літаків противника, в нього з'являється можливість викликати підмогу зграю спеціально навчених бандеро-гусаків. І не хвилюйтеся за наших гусачків, вони професійно навчені бійці і приземляють ворожі літаки без шкоди власному здоров'ю. Просто лякають їх до чортиків, от і все. Запевняю, за час боїв жоден гусак не постраждав. Ну що, друзі, готові приступати до даного проєкту? Тоді погнали! Для початку переходимо в редактор Scratch, прибираємо нашого котика і назвемо нашу гру «Бій за Україну». Тепер завантажимо необхідні нам спрайти. Посилання на них є під відео. Вибираємо завантажити, вибираємо бандеро-гусака, ворога номер один, захисника номер один і хмаринку номер один. Чотири спрайти. Вибираємо за допомогою затискання клавіші контрол. Відкрили. Тепер перейдемо до костюмів нашого захисника і додамо йому ще один костюм захисник два. Вони відрізняються тільки кольором, і зміна кольору вам буде і підказувати про те, що ви можете викликати підмогу. Ворог має трошки більше костюмів. Тут у нас костюм два, три і чотири. Всі вони виглядають наступним чином. Одне крило горить, друге крило горить, і літак пішов слідом за кораблем. Тільки чомусь літак у нас в іншу сторону дивиться. Давайте його відобразимо ось так, щоб вони всі в одну сторону в нас дивилися. Хмаринку і гусака поки що взагалі вимкнемо, до них ще черга дійде. Ну а літак ворога давайте зробимо трошки меншим, бо він якийсь у нас завеликий. Тобто зробимо його відсотків вісімдесят. До речі, до костюмів літаків ви також можете звернутися і їх допрацювати за власним бажанням. Всі елементики костюмів розбірні, з ними можна працювати окремо. Тепер переходимо до нашої сцени, завантажуємо карту. Відкрили, ось наша карта. Частинка нашої України, яку і буде захищати наш захисник. Наш захисник має літати ось десь тут, на цій межі, і відбивати ворожу навалу, яка буде перти з Мордору сюди до нас. Ну і лишилося нам ще створити боєприпаси нашого літачка, який буде відстрелювати оцю всю заразу. Вибираємо створити спрайт, намалювати його, збільшуємо максимально, наскільки можете, вашу картинку, щоб вам було зручно і ви бачили ось ці кубики на екрані. Вибираємо колір наших боєприпасів, тут уже на власний смак, як ви хочете, такі і обирайте. Беремо звичайний прямокутник і малюємо прямокутничок десь на два на три квадратики. От такий собі прямокутничок. Далі я його просто скопіюю, вставлю ще один і десь через три квадратики Вниз поставлю другий прямокутничок. Наш літак буде шмалити відразу з двох кулеметів і відразу дві кулі має вилітати. Вибираємо отак, обводячи ці кульки. Бачимо, що з'явився хрестик, і ось у нас є хрестик нашого спрайту. Вони мають співпадати. Ставимо ось таким варіантиком. Ну і назвемо їх тут ракети. Спрайти готові, і ми можемо переходити до програмування. Почнемо з нашого літачка. На початку гри він має зайняти свій спостережний пункт, і це десь ось тут у нас має бути, десь по іксам мінус сто сорок, ну а по ігреках поставимо його на початку посередині. Тож, переходимо до нашого поля програмування, вибираємо, коли натиснуто на прапорець, перейти в координати і ставимо їх тут мінус сто сорок, а по ігреках ставимо нуль. Окей, ну і маємо слідкувати, щоб у нас той костюм, який потрібно, включився, тому поставимо тут відразу змінити образ нашого захисника на захисник один. Далі він має керуватися. Керування буде відбуватися тільки за допомогою мишки, тож дану гру можна буде пограти навіть телефоном. Вибираємо тут блок керування завжди, і тут наступні команди. Слідувати за мишкою, слідувати за вказівничком. Відповідно, він буде, куди б ми мишку не крутили, відразу за нею туди розвертатися. Задамо йому переміщатися, і це буде швидкість вашого літака, тому ви тут визначаєте число самостійно. Я поставлю число п'ять, мені її достатньо. Ось наш літачок вже літає, але наш літак має стояти на заданій позиції, відповідно зафіксуємо йому тут координатку X і поставимо її мінус сто сорок, нехай вона собі так і буде. Ось тепер у нас він плавно літає вздовж своєї визначеної позиції і тут може відбивати наших ворогів. Та є одна маленька проблемка. Якщо ми підведемо мишку до літачка, його почне ось так трусити, він не знає, куди йому потрібно розвернутися. Маємо цю проблемку прибрати. Прибирається вона за допомогою метода, який ми використовували з вами вже у проєкті «Пригоди лисенятка Фокс». Ті, хто не бачили, подивіться, класна штукенція. Що ми маємо зробити? Маємо зробити так, щоб коли ми наводили мишку занадто близько до нашого літака, він переставав її слухатися. Це робиться наступним чином. Ми візьмемо і знайдемо різницю між координатами нашого літака і координатами мишки. Тобто візьмемо координату X літака, координату Y літака і віднімемо від них координати нашої мишки. І тут все б нічого, але є одна маленька проблема. Інколи вони різняться і координати мишки більші, ніж координати літака. Відповідно, буде від'ємне значення. А нам потрібно відстань знайти, тому ми ось так використовувати їх не можемо. Нам потрібна ще одна конструкція. Вона називається ей бі ес модуль Її ви вивчати будете в шостому або в сьомому класі, тому ми її поки що використовуємо просто так, як вона є. Повірте, вона потрібна, тому ставимо сюди ось так. І в нас тут буде завжди додатнє значення, і тут додатнє значення. Ці додатні значення мають більше бути за визначену кількість кроків. Ну, давайте їх поставимо кроків п'ятнадцять або навіть двадцять. Давайте зробимо, щоб ми вже тут точно знали, що наш літак не буде тіпати. І вкладаємо конструкцію цю сюди і цю сюди. Відповідно, або ця конструкція має спрацювати, або ця конструкція має спрацювати. І тільки в тому випадку має працювати ця функція. Тобто відстань від мишки до літака більше за двадцять кроків. А значить, нам потрібна ще одна перевірочка. Якщо або спрацювала конструкція номер один, або спрацювала конструкція номер два. Тільки тоді буде керуватися літачок. Перевіримо цю штукенцію і бачимо, що коли я наводжу на літак, він просто зупиняється, тобто він фіксується. А коли відводжу мишку, він її слухається. Підвели, нормально, завис якби. Відвели, літає. Ось така конструкція. Ну, тут нічого не поробиш. В принципі, все. З літаком ми завершили. Давайте зробимо, щоб він у нас стріляв. Переходимо до спрайту ракети. Що в нас має бути тут? Коли натиснуто на прапорець, сам оригінал спрайту ракети, звісно, буде ховатися. Ми будемо знов-таки використовувати клонів. Їх буде багато, тобто будемо створювати їх завжди. Наші ракети мають перелетіти до нашого літачка. Відповідно, ми ставимо тут рух, перейти до літака, до нашого захисника, повернути в напрямку, повернути в напрямку. А от напрямок вони мають взяти той, в якому дивиться сам літак. І для цього ми в датчиках знаходимо отаку універсальну штукенцію. Тут ми можемо вибрати нашого захисника, а тут можемо вибрати його напрямок. І відповідно наші снаряди будуть розвертатися в тому напрямку, в якому дивиться наш літак. Ну і все, власне, коли ми починаємо стріляти, а починаємо ми стріляти, затиснувши мишку, коли мишка натиснута, десь вона у нас тут є, мишка натиснута, починають створюватися наші клони, і починають вони в нас вилітати. Вибираємо команду «Створити клона». З цим блоком ми розібралися. Що ж буде з клоном відбуватися? Коли, давайте ми його так трошки внизу напишемо, коли він починає як клон, то відповідно наші ракети мають летіти. І мають летіти вони або доки не зустрінуть літака, тоді вони в нього влучають, або вони не зустрінуть межу. Зробимо таку штукенцію, повторити до тих пір, доки торкається межі. Поки він не торкається межі, буде повторюватися даний блок. Ну і тут, власне, вилітають наші ракети. Давайте перевіримо. Так, а чому вони не летять? А тому, що ми їх не показали. Вони ж тут у нас сховалися, то маємо їх включити. Ставимо команду тут показатися. Запускаємо.
І пішла серія. Отак, дивіться, як ми їх лупимо. Купа ракет. Ну, такого насправді не буває, тому давайте зробимо невеличку паузу. Ось тут, коли клона створили, ми зробимо паузу буквально там нуль цілих п'ять секундочок. Це пауза між пострілами. Ну і для того, щоб отут не накопичувалась у нас купа снарядів, ми, як тільки долетять вони до межі, будемо їх вилучати. Перевіряємо. І ось тепер наші снаряди вже нормально собі летять. Але пролітають поки що просто через ворожого літака. Цього не має бути, тому зробимо наступну штукенцію. Тут додамо ще одну умову. Якщо ми доторкаємося до ворожого літака, в датчиках торкаємося ворожого літака, ворог один, маємо вилучити наш снаряд. Але зробимо тут знов-таки невеличку паузу. Ну, щоб вони побачили, що до них вже прилетіла та ракета. нуль одну секундочку. Буквально трошечки зупинимо нашу гру і видалимо клона. Запустимо, перевіримо. Ракети летять, долітають до нашого супротивника і вимикаються. Чудово. З ракетами ми типу також завершили. Переходимо до ворожого літака. І ось тут попрацювати нам доведеться трошки більше. Для початку, коли натиснули на прапорець, в нас буде ворожих літаків багато, а відповідно будуть клони. Значить, оригінал ми ховаємо. Вибираємо сховати оригінал, змінити костюмчик образ на перший костюм, щоб у нас ще там літаки цілі були. І будемо створювати власне клонів. Вони будуть створюватися завжди, тобто їх буде багато-багато-багато, будемо їх збивати за умовою гри, за моїми правилами. Ви можете їх змінити. сто літаків ми маємо збити. Ну і так, щоб вони не летіли відразу сотнею, зробимо секунду паузи між ними. Тепер, коли я починаю як клон, що тут має бути? По-перше, цей ворожий літак має з'явитися де-інде, тобто ми поставимо йому перейти до випадкової позиції. Давайте глянемо, як це відбувається. А, ну знов показати забули, показати забули. Перейшли у вигляд, показати. Запускаємо і бачимо, один створився, другий, третій. Бачимо, що вони створюються де попало, випадково, в будь-якому місці. Нам потрібно створити так, щоб вони з'являлися випадково, але отам, в Мордорі, десь далеко. Тож ми перемістимо їх по іксам, задати їм значення по іксам десь там далеко. В нас тут позначення по іксам максимальне двісті сорок, поставимо їм десь триста, нехай там з'являються далеко. Ну і вони мають розвернутися до нашого літака. А відповідно ставимо їм команду слідувати за нашим захисником. Тепер, коли вони будуть з'являтися, вони відразу будуть націлюватися на наш літак і прямувати саме до нього. Ну а для того, щоб вони почали летіти, нам необхідно їм поставити знов-таки команду руху. Вони будуть летіти, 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 Поки не зустрінуться з нашим літаком і він їх не зіб'є, або поки не вилетять за межі простору, який ми з вами спостерігаємо, і там їх не зіб'є наше П П О. Тому поставимо тут команду повторювати до того моменту, доки їхні значення іксів будуть меншими за число мінус двісті сорок. Мінус двісті сорок – це ось ця наша межа. І доки ось ця умова порушується, буде повторюватися дана команда. Що тут буде? Ну, тут будуть вони летіти, по-перше, ставимо їм переміщатися, можемо тут виставити будь-яку швидкість, це ви вже експериментальним варіантом вибираєте, і можемо перевірити, ось вони в нас летять. Бачимо, що куди б ми не перенесли нашого літака, вони завжди будуть слідкувати за ним і летіти за ним. Коли вони долітають до межі, вони ось тут <laughs> завмирають, нам цього не потрібно, там їх ППОшка має збити, тому поставимо тут команду видалити клона. Ну а тепер давайте зробимо, щоб і наш літак їх міг збивати. Поставимо тут команду якщо торкається ракети, торкається ракети, має працювати в нього зміна костюмів, другий, третій, четвертий, і потім він має знищитись. Щоб не писати зміни костюм один, зміни костюм два, зміни костюм три, ми просто напишемо наступне: повтори три рази наступний костюм. Перебрали всі костюми і маємо знищитися. Але а, ми зробимо тут також невеличку паузу, щоб ми це чарівне дійство могли побачити. нуль, одну секундочку, достатньо. І потім видаляємо клон. Перевіряємо. Ось літак летить і ми його збиваємо. Бачите, да, вони всі у нас зриваються, розлітаються на шмаття і зникають з нашого поля зору. Ну і давайте зробимо ще таку штукенцію. Якщо ми не встигли попасти в даного літака і він вже наближається впритул до нашого літака, поставимо тут умову, що наш літак може піти на таран. Тобто ми ось цю умову торкається ракети здублюємо і поставимо тут торкається нашого захисника один і зробимо об'єднання або торкається літака, або торкається ракети. Давайте запустимо і подивимось. Ось наш літачок, бах, одного збив носом, бах, такий броне наш літак, б'є їх як горіхи лускає, або може просто стріляти в них і таким чином також їх збивати. Ось і все. В принципі, бойовий момент в нас вже готовий. Єдине, що ми не знаємо, скільки літаків ми збили. Маємо порахувати це діло. Тому давайте придумаємо тут якусь змінну. Цю видаляємо стандартну, створимо нову, напишемо, а так і напишемо збито літаків. На початку гри надамо значення збито літаків нуль, просто цьому літаку. Ну а коли будемо його збивати, перед тим як вилучати клона, тут будьте уважні, саме перед тим як Вилучити клона. Ми поставимо команду змінити збито літаків на одиничку. Не ставте десь всередині, бо буде відразу зараховуватися вам по два або по три літаки збито. Це, ну, круто було б, але ну, не відповідає дійсності. І перевіримо цю штукенцію. Попадаємо по літаку і бачимо, що нам бали нараховуються. І навіть коли ми їх просто б'ємо на таран, так само в нас все це діло відбувається. Клас. Це ми також з вами зробили. В нас є хмаринка, і маємо закрити наше небо хмарами, щоб ці літаки не побачили наші військові частини і звідки ж їх лупить П П О. Тому запрограмуємо наші хмаринки. На початку гри ставимо, коли натиснуто на прапорець, хмаринки будуть з'являтися відповідно клонами, тому оригінал ми тут ховаємо. Ну і зробимо для початку, щоб у нас штук двадцять хмаринок створилося відразу тут на екрані. Керування. Поставимо повторити. двадцять, двадцять п'ять, тут уже вирішуйте самостійно. В випадкових місцях, тобто ставимо команду перейти у випадкову позицію, створити клона. Ну а самі клони, як тільки будуть створені, так, де ми тут, я клон, починаємо. Ми показуємося, показатися, маємо, в принципі, подивитися, ось у нас наші хмаринки створилися, але вони всі однаковісінькі створилися, це не прикольно, по-перше, а по-друге, їх дуже видно, це також не варіантик, тому ми поставимо їм тут такий собі ефект, встановити ефект привида і задамо випадковий ефект привида. Коли значення привида стоїть на нулі, тоді наша хмаринка повністю нормально видна. А ми зробимо її майже прозорою. Десь випадково нехай вибирає від, від сімдесяти до дев'яноста відсотків. Давайте глянемо, як це буде виглядати. Бачимо, що наші хмаринки, хмаринки типу з'явилися, але не дуже нам набридають. Хоча давайте трошки менше зробимо, десь від шістдесяти до вісімдесяти. Трошки ліпше видно хмаринки. А якщо взяти сорок і сімдесят. Ну, тут треба поекспериментувати, треба попідбирати. О, отак хмаринки мені більше подобаються, хоча ні, п'ятдесят таки поставлю і подивимось. Ось, все чудово. Тепер вони мені подобаються класно. Ну і маємо змінювати їх костюми. В нас же ж цілих чотири костюми. Вибираємо тут змінити образ на... І чотири костюми у нас є, відповідно, дублюємо випадкове число від одного до чотирьох. Поставили його. Тепер хмаринки будуть з'являтися різними. І бачимо, ну вони тут не дуже щось у нас відрізняються. Чому вони не відрізняються? А тому, що ми їх просто не завантажили. Ой, біда, біда, склероз, склероз. Вибираємо завантажити, і ось у нас є друга, третя, четверта хмаринки. Додали їх сюди. Перевіримо тепер. О, тепер у нас є великі хмаринки, маленькі хмаринки. Але ці хмаринки якісь неживі. Нехай вони пливуть у нас по небу, нехай рухаються. Тож поставимо їм конструкцію, як і ворожим літакам. Поставимо тут блок повторювати до тих пір, доки координата по іксам наших хмаринок буде Меншою, меншою за мінус двісті сорок. Мінус двісті сорок. Наші хмаринки будуть рухатися. Так, переміститися. І отут невеличка проблема. На ворожі літаки, вони розвернулися в сторону нашого літака. А хмаринки дивилися вправо, і якщо ви помітили, зараз вони вправо в нас і улетіли. Тобто маємо їм тут поставити зворотній напрямок. Зробимо тут число мінус один. Хоча ви можете випадкове значення поставити сюди і написати від мінус один до мінус там трьох, наприклад, вибирати, і тоді хмаринки у вас будуть плисти з різною швидкістю. Дивіться, як прикольно. Але хмаринки також, як і літаки, накопичуються у нас на границі, тому маємо їх тут видаляти. Вилучаємо клонів. Ось такий варіантик ми з вами створили. І в нас хмаринки вже від початку гри почалися, але літаки до нас ідуть безкінечно. А хмаринок ми зробили тільки двадцять штук, вони долетіли до кінця і завершили свою роботу. Тому ми наші хмаринки просто дублюємо і ось тут змінимо трошечки їм код. Не двадцять хмаринок нам потрібно, а безліч хмаринок нам потрібно. І ми маємо їм поставити, щоб вони з'являлися десь там далеко-далеко. Тому їхнє значення по іксам ми також задамо вручну, десь нехай там буде триста. Ну і щоб всі хмаринки одночасно не створювалися, як перша наша партія, задамо невеличку паузу. Зачекати, ну там нуль дві, нуль три секундочки. Тут ви вибираєте вже самостійно, подивитись, як у вас це діло буде працювати. Запускаємо нашу гру і давайте дивитися. Перші хмаринки в нас вже зникають, і на їх місце приходять нові хмаринки, які будуть нас супроводжувати до самої перемоги. Власне, першу частинку ми з вами завершуємо на даному етапі. Про наших бандеро-гусачків, підмогу наших пілотів подивимося вже в наступній частинці. Тому, якщо вам гра сподобалася, ставимо пальці догори, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступну частину. Ну а якщо у вас є побажання, коментарі або якісь незрозумілі моменти з грою, пишіть про це в коментарях. Буду радий вам допомогти або включити якісь цікавинки в наступну частину гри. Ну а на цьому, друзі, прощаюся з вами до нової зустрічі. Всім успіху і до побачення!